Златан Ібрагімович – один із найвідоміших та найхаризматичніших футболістів сучасності. Коли він оголосив про закінчення кар'єри, то, чесно кажучи, не сильно вірилось. Було відчуття, що він взагалі не буде закінчувати кар'єру. Він став символом футбольної майстерності та витривалості, продовжуючи грати на найвищому рівні навіть у зрілому віці. Його внесок у світовий футбол є неоціненним, і його вихід залишить значну порожнечу на футбольному полі. Протягом своєї кар'єри Ібрагімович завоював 34 трофеї, в тому числі 14 в складі клубів, що перемагали в національних чемпіонатах. Він був 11 разів номінований на звання найкращого футболіста світу, тобто володаря золотого м'яча. І в момент прощання він не зміг стримати сльози і плакав разом з дружиною, одноклубниками і фанатами, які прийняли його навіть після того, як він грав в Інтері, принциповому супернику для Мілана. Фанати провели його як справжню легенду, і, здається, Ібрагімович, який нібито ніде не міг знайти собі справжню футбольну сім'ю, під кінець кар'єри все-таки знайшов її. Ібра залишився в структурі клубу, де вже тренуються його сини, так що, можливо, зовсім скоро ми знову побачимо прізвище Ібрагімович на футболці Мілану. "Я кажу до побачення футболу, але не вам", сказав Ібрагімович вболівальникам на міланському стадіоні Сан-Сіро, ледве стримуючи сльози. "Я зараз переживаю дуже багато. Вперед, Мілан, і до побачення. Коли я приїхав сюди вперше, ви подарували мені щастя, вдруге ви подарували мені любов".
Зрозуміло, що Златан Ібрагімович залишив за собою дуже вагомий слід у футболі, і його вклад є неоціненним. Для кожного футболіста закінчення футбольної кар'єри чи то вихід з улюбленого клубу є тяжким та болісним процесом. І незважаючи на те, що вони на полі були героями та воїнами, коли приходить момент прощатися з клубом, вони плачуть як діти. І сьогодні я хочу поговорити та розповісти вам про те, як прощалися легенди світового футболу, люди, які нам подарували тисячі емоцій, які створювали незабутні моменти, які ще будуть згадувати довгі роки. Ви на каналі Фальшивий Стадіон, не забудьте ставити вподобайки, і якщо я вас виведу хоча б на якусь емоцію, не забудьте написати коментар. У вас не було враження, що Гонсало Ігваїн просто якось в моменті зник з футбольних радарів? Типу, це ж був топовий нападник, який відіграв за свою кар'єру за такі клуби, як Наполі, Ювентус, Реал, і, зокрема, за ці всі три клуби він забив понад 300 голів, віддав 100 асистів. Саме Гонсало Ігваїн допоміг Роналдо так швидко адаптуватися в Реалі, тому що основним асистентом був саме він.
Після останнього матчу в кар'єрі я відчув, що робота, яку я дуже люблю майже половину свого життя, підійшла до кінця. Це були 17,5 років своєї кар'єри. Багато спогадів спливають в пам'яті про все, що я пережив та за що боровся. Я йду дуже гордо, знаючи, що віддав футболу всього себе до сьогоднішнього дня. Коли ти знаєш, що віддав все, то можеш йти з чистою совістю. Саме це я і відчуваю. Тепер я буду далі насолоджуватись життям зі своєю родиною. Я дуже пишаюсь тим, чого зміг досягнути, сказав Ігваїн на своїй останній прес-конференції в Інтер Майамі. Ігваїн перейшов в Інтер Майамі, в команду, яка була максимально сухою, команда, яка була нецільна, і зумів забити 29 голів. Раніше він виступав за Челсі, Ювентус, Наполі, Реал, Мілан та Рівер Плейт.
Незважаючи на свої футбольні успіхи і скіли, він завжди був в тіні, в збірній був в тіні Мессі, А в Ювентусі був в тіні Роналду. Також його віддавали в оренду в Мілан та Челсі, де він вже не показував стабільний футбол. Але чомусь я попав саме на той матч, коли він грав за Мілан, і в нього була максимальна агресія до гравців Ювентуса. А знаєте чому? Через те, що він не хотів покидати цей клуб. І якщо б не Роналду, він ще міг там би грати і грати. У своєму останньому сезоні за Мілан 37-річний Олів'є Жиру у 47 матчах забив 16 голів, віддав 9 передач. Не дивлячись на такі високі показники, він закінчив кар'єру з європейськими клубами і переїхав в Лос-Анджелес.
Коли я був молодий, то мріяв про цей Мілан. Тепер в мене є період, яким я пишаюсь. Я ніколи не забуду ці 3 роки в Мілані. Потрібно звільняти місце для молодих футболістів. Також потрібно зважати, аби не переграти зайвий сезон. Необхідно віднайти належний баланс, сказав Жиру. Я завжди казав, що закінчу кар'єру, коли моє тіло почне мені давати сигнали. Гадаю, в мене ще є 2 міцні сезони, але що стосується збірної, гадаю, це буде кінець.
Олів'є Жиру, знаєте, він такий цікавий футболіст. Він може вийти як в нападі, так само і замінити воротаря. І також трофеїв цього хлопця вистачає, тому що він є чемпіон світу, він виграв з Челсі Лігу чемпіонів, він ще виграв з Монпельє Лігу 1 до приходу шейхів. Якщо говорити конкретно про Мілан, то він зняв прокляття з цифри 9 на спині, тому що після Філіппо Інзагі під 9 номером в Мілані пробували зіграти і Кшиштоф Пйонтек, і Андреа Сілва, і той самий Ігуаїн, і ні в кого з них нічого не вийшло. І Жиру зняв це прокляття, тому що він 3 роки стабільно забивав і був ключовим лідером, і він допоміг Мілану виграти Скудетто. А тепер на його місце приходить футболіст, схожий по манері гри, Альваро Мората, який теж візьме 9-й номер на спині. І дуже надіюсь, що після Жиру йому вдасться все-таки продовжити традицію його і забивати багато голів. Останній ветеран Челсі, саме так називають Тяго Сілва, який у 2020 році вже в 35-річному віці прийшов в Челсі. На момент його переходу були серйозні сумніви про те, що він не потягне англійський футбол з цією інтенсивністю. І частково це збулося, тому що в грі з Вест Бромвічем він відіграв дуже жахливо. І всі тоді почали критикувати його і Челсі за цей трансфер. Але списаний в Парижі футболіст і не думав здаватися. За 4 сезони в Челсі він став ключовим футболістом в трійці захисників.
У цьому сезоні стало помітно, що Тяго трохи здав, проте на полі він так і залишився важливим гравцем, який вміє грамотно страхувати молодших партнерів. Крім того, бразилець стомився з психологічної точки зору. Вік бере своє, тому рішення покинути клуб абсолютно логічне. Влітку в Челсі не залишилось жодного гравця старшого 30 років.
Бразильський ветеран застав різні версії Челсі, мінялися тренери, мінялися гравці, омолоджували склад, і було відчуття, що бразилець забув про свій вік.
Тяго вийшов на прощання з фанатами, зі своєю дружиною та дітьми, і стадіон просто ревів, вони проводжали справжню легенду.
His spell in that blue shirt.
Сумний і одночасно радісний сезон для фанатів Борусії, тому що з однієї сторони вони дійшли до фіналу Ліги Чемпіонів, а з другої від них іде Марко Ройс. І знаєте, Ройс – це не лише символ сучасної Борусії, тому що він пройшов шлях від академії до капітанської пов'язки, хоча там була також перерва на Мюнхенгладбахську Борусію. Він є ілюстрацією вірності і любові до клубу, тому що за його кар'єру в нього було мільйони пропозицій від інших клубів, проте він завжди залишався вірний в Борусії.
Борусія – це все для мене. Я віддав цьому клубу 12 років. Це щось значить. Ми не граємо тільки заради великого імені клубу чи грошей. Потрібно почуватися комфортно, розуміти, що ти в гарному середовищі і в тебе відмінні партнери, сказав у своєму відеозверненні Марко Ройс. Велику роль грають вболівальники. Виїжджаючи, ти усвідомлюєш, що такого більше ніде не буде, тому кілька разів подумаєш, перш ніж прийняти таке рішення. Значною мірою завдяки вболівальникам я залишився тут так довго. Хоча Марко Ройсу було важко стримати емоції, але йому це вдалося.
У Дортмунда змінювалось все, мінялись лідери, мінялись тренери, змінювався стиль гри, змінювались тенденції футболу. Проте завжди було одне стабільне і незмінне – це 11-й номер на спині. А ще його називають вічним другим номером, тому що в сезоні 22-23 Борусія відстала від Баварії тільки по різниці голів. Баварія набрала 71 бал, і Борусія також набрала 71 бал. І Ройс знову залишився другим. І також ще раз згадаємо програний фінал Ліги Чемпіонів. Він вигравав кубки, проте основний трофей він так і не завоював. Анхель Ді Марія віддав ПСЖ 6 років своєї кар'єри і якого збулися як якогось сміття. Хоча була інформація про те, що з ним будуть продовжувати контракт, але так і не продовжили. І є інформація про те, що Анхель Ді Марія тримає приховану образу на ПСЖ. Знаєте, Ді Марія завжди був таким тіньовим лідером, саме тіньовим лідером, тому що був Златан Ібрагімович, пізніше Неймар, потім Мбаппе, Мессі. І завжди він був в тіні цих футболістів, хоча результативність нього не сильно відрізнялася від тих саме зірок.
Анхель Ді Марія, який виступав за ПСЖ з 2015 року, в складі клубу він виграв 19 трофеїв. В останньому своєму сезоні хавбек взяв участь у 30 матчах ПСЖ у всіх турнірах, забив 4 голи і віддав 7 передач. За 7 років в складі ПСЖ аргентинець зіграв 294 матчі, забив 91 гол і зробив 111 результативних передач. Став п'ятикратним чемпіоном Франції, 5 разів виграв Кубок Франції, він виграв все.
І не дивлячись на те, що після ПСЖ він заграв ще сезон у Ювентусі, а також час від часу видає бенефіси в Бенфіці, саме з ПСЖ в нього було дуже болісне прощання.
Раніше Ді Марія виступав за Манчестер Юнайтед, Мадридський Реал та Бенфіку. Проте саме в ПСЖ його провели як останнього короля Парижу. Просто подивіться на цей перформанс, на це прощання з фанатами. Виглядає так, ніби це кадри з голлівудського фільму.
Саме Ді Марія тягнув команду тоді, коли зірки розслаблялися, і він не ображався, коли його ставили в запас, коли його ставили на лавку. І пам'ятаєте його оце святкування? Ви точно його пам'ятаєте. Якщо говорити про Тоні Кроса, то його буде дуже важко замінити в Реалі, незважаючи на те, що помінялися покоління в центрі поля, той самий Камавінга, Чуамені, Вальверде, вони не зможуть цілком замінити Тоні Кроса. А так, звичайно, ще Джуд Беллінгем, про якого я забув. І нагадайте мені, Тоні Крос взагалі мав якісь погані сезони, тому що на моїй пам'яті він грає просто от і до, стабільно, постійно.
Піти вчасно – це дуже важливо, це вдається не всім, іноді навіть найвидатніші занадто затягують з виходом, наприклад, їдуть в Саудівську Аравію і псують враження від своєї блискучої кар'єри. Крос вчинив інакше, він не поїхав до Саудівської Аравії, це було б дивно після того, як він жорстко розкритикував футболістів, які туди вирушили, але в Реалі він теж не залишився. В Реал Мадриді Тоні Крос виграв 5 ліг чемпіонів, без нього ці ліги чемпіонів точно не підкорилися б Реалу. Про внутрішні трофеї взагалі не потрібно говорити, тому що в його колекції їх повно. Коли він прощався з фанатами Реалу, йому вдалося стримати сльози, проте його маленька дочка не стримувала себе.
Він прийшов до Реалу 10 років тому і саме у 2024 році завершує кар'єру не тільки в Реалі, а й в збірній Німеччини. Ну, я не знаю, моя думка є така, що дуже важко буде зараз зробити з молодих футболістів такого гравця, як Крос, такого, щоб він бачив футбольне поле як рентген. І я не міг просто не згадати Девіда Бекхема. Я не міг його не згадати. Його прощання з ПСЖ у 2013 році було настільки емоційне, що це, напевно, бачив кожен. В складі ПСЖ він провів всього півроку, зіграв 8 матчів, вся зарплата його йшла на благодійність, але цей гравець приніс в ПСЖ дуже велику медійність, і багато фанатів пішли за ним, і багато навіть дізналися про те, що взагалі існує такий клуб, як ПСЖ.
Я вдячний ПСЖ за те, що мені було надана можливість продовжити кар'єру і грати, але я відчуваю, що вже прийшов час завершувати кар'єру. Хоча була інформація про те, що Девіду було запропоновано продовжити контракт в Парижі, він не погодився. Бекхем є шестиразовим чемпіоном Англії, дворазовим переможцем МЛС. Також він по разу ставав чемпіоном в Іспанії та Франції. Просто подивіться, які проводи зробили для англійського футболіста, який відіграв у складі ПСЖ всього півроку. Його проважали так, ніби він відіграв тут років 10. В своєму останньому матчі Девід Бекхем вийшов з капітанською пов'язкою. Коли прийшов час його замінити, він не зміг стримати сльози і свої емоції. І подивіться, гра не закінчилась, але навіть суперники нічого не говорили, тому що йшла з поля справжня легенда.
Символічно ще те, що Девід Бекхем завоював у складі ПСЖ перший трофей Ліги 1 за правління шейхів і став єдиним англійським футболістом, який виграв чемпіонати різних чотирьох країн: Англія, Іспанія, Франція і США.
El disparo, ya saben, aparece Messi, gol.
El tercero de Diego. El Messi. 4 acaba de marcar.
Messi just tried to loft it in, and anything that Messi tries.
Щоб Барселона змогла продовжити контракт з Мессі, їм потрібно було розгрузити зарплатну відомість, що вони не змогли зробити. Відповідно, Мессі пішов в ПСЖ. І якщо чесно, я не дуже сильно вірив про те, що Мессі покине Барселону, тому що він пройшов просто неймовірний шлях від Ла Масії, від маленького футболіста, в якого вкладали постійно і постійно вкладали, хоча це все окупилося, тому що він подарував Барселоні максимально багато трофеїв. В складі неї він виграв золоті м'ячі і приніс їй світову популярність та славу. Незважаючи на те, що за Барселону довгі роки грали топові футболісти, такі як Ібрагімович, Самуель Етоо, Рональдіньо, проте Барселона завжди буде асоціюватися саме з Мессі.
Here's Messi. Messi makes space for himself, taking on all comers. Lionel Messi! That's it. Goal 85.
Я прожив в Каталонії все своє життя, приїхав сюди ще дитиною, а тепер через 21 рік в мене є дружина та діти. Я досі не можу повністю усвідомити, що залишаю клуб і місто, що моє життя повністю змінюється. Тепер мені потрібно починати з нуля, моя сім'я також покидає місто, але ми впораємося. Це складні зміни, але їх потрібно прийняти, сказав Ліонель Мессі на своїй прес-конференції. 34-річний футболіст провів усю кар'єру в Барселоні. За основний склад команди він дебютував у 2005 році. Виступаючи на прощальній прес-конференції, Мессі не зміг стримати сліз. Журналісти в залі аплодували йому, друзі по команді йому аплодували, дружина, діти, і ніхто не стримував своїх емоцій. З Барселони йшла легенда.
Але знаєте, це його вихід з Барселони і перехід в ПСЖ, а пізніше в Інтер Майамі, де він ще зараз грає, він йому пішов на користь, тому що виграв декілька трофеїв і став самим титулованішим футболістом в світі.
Кожен прощальний матч, кожна остання гра – це не просто прощання, а урочистість спадщини, яка продовжує жити в серцях фанатів. Ці футболісти подарували нам більше, ніж просто ігри. Вони дали нам натхнення, емоції та спогади, які будуть з нами завжди.
Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку.